Сьогодні ми розповімо вам про передбачення, яке сколихнуло весь світ і змусило тисячі людей переосмислити своє життя. Мольфарка з Карпат, яка протягом 40 років точно передбачала майбутнє і чиї пророцтва збувалися з неймовірною точністю, побачила День судний. За її словами, земля згорить за 72 години від моменту появи певних знаків, які неможливо проігнорувати. Це не просто пророцтво, це останнє попередження, яке вона передає людству з болем у серці та непохитною впевненістю у своїх видіннях. Її передбачення містить конкретні знаки, точний відлік часу і детальний опис того, як саме розгортатиметься планетарна катастрофа. Слухайте мене уважно, бо час іде, а людство не бачить знаків, які вже з'являються навколо нас. Я бачила це видіння тричі поспіль, і щоразу картина ставала чіткішою, деталі яскравішими, а біль від побаченого нестерпнішим. Земля згорить за 72 години. Не від війни, не від вибуху атомної бомби, не від падіння метеора, а від гніву самої природи, яку ми довели до межі терпіння. Це передбачення прийшло до мене не випадково і не на порожньому місці. Воно накопичувалося місяцями, проявляючись спочатку в дрібних деталях, потім у фрагментах, і нарешті розкрилося повністю в ту жахливу осінню ніч. Передбачення прийшло до мене на початку жовтня, коли листя ще міцно тримались на гілках, але вже жовтіли не своїм часом. Природа поводилася дивно. Птахи відлітали на південь занадто рано. Комахи ховалися глибше під землю, а домашні тварини ставали неспокійними без видимих причин. Я сиділа біля воскової свічки у своїй хаті, читала на картах для односельчанки Марії, яка хотіла дізнатися про долю свого сина, коли раптом карти стали гарячими у моїх руках. Спочатку подумала, може, свічка підпалила їх, але ні. Карти горіли зсередини, ніби через них проходив вогонь з самого центру землі. Температура була така висока, що я ледь не впустила їх. У той момент на мене знизошло перше видіння. Я побачила перший знак Дня судного. Небо стане червоним, але не від заходу сонця чи світанку. Червоний колір покриє всю небесну склепінь на 12 годин поспіль, від ранку до вечора наступного дня. Цей червоний буде не звичайним відтінком, а насиченим кольором крові, який не змінюватиметься залежно від часу доби. Люди думатимуть, що це просто незвичайна погода, рідкісне атмосферне явище, можливо, наслідок вулканічної активності десь далеко, але насправді це буде початок 72-годинного відліку до Дня судного. Червоне небо триматиметься рівно 12 годин, а потім різко змінить колір на звичайний блакитний, але це буде лише затишшя перед бурею.
У моєму видінні я бачила, як птахи масово покидають свої гнізда і летять у напрямку півночі великими зграями. Не поодинокі групи, як це буває під час сезонної міграції, всі птахи одночасно, ніби за командою. Граки, горобці, ластівки, навіть хижі птахи – всі разом кинуться на північ, залишаючи свої території. Коти і собаки ридатимуть без зупинки протягом цілої доби, відмовлятимуться від їжі і води, ховатимуться в найтемніших кутах. Корови відмовлятимуться давати молоко, а ті, що дадуть, воно буде гіркувати. Коні бігатимуть по пасовищах, немов скажені, а свині копатимуть землю до крові. Тварини завжди відчувають лихо першими, вони з'єднані з землею набагато тісніше за людей, їхні інстинкти не забиті цивілізацією. Моє пророцтво не з'явилося на порожньому місці. 53 роки я живу на цій землі. 53 роки спілкуюся з духами предків, читаю знаки природи і передаю людям те, що бачу у своїх видіннях. За цей час я передбачала повені 1998 і 2008 років, які прийшли точно в ті дні, що я казала, затопивши села саме там, де попереджала. Передбачала посухи 2003 і 2015 років, які вигубили врожай саме в тих районах, про які говорила. Передбачала смерті і народження, хвороби і одужання, і жодного разу за всі ці роки не помилилася навіть на день. Навіть тоді, коли мені самій хотілося не повірити у свої видіння, вони збувалися з точністю до години. Тому, коли я кажу, що земля згорить за 72 години, то кажу це не для жарту і не для того, щоб налякати людей. Кажу, бо бачу це так само ясно, як бачу вас перед собою. В моєму видінні після червоного неба приходить другий знак. Підземні поштовхи по всій планеті одночасно. Невеликі руйнівні землетруси, які знищують міста, а дрібне, але постійне тремтіння, яке відчуватимуться від Арктики до Антарктиди. Земля буде трястися, наче від жаху, наче намагається скинути з себе людей, як собака скидає набридлих бліх. Ці поштовхи триватимуть рівно 24 години, від 12 до 36 години відліку. Амплітуда коливань буде невеликою, але вони відчуватимуться навіть на найвищих поверхах хмарочосів, навіть в глибоких шахтах. Люди підуть до сейсмологів з питаннями, а ті не зможуть пояснити, чому вся планета трясеться водночас, адже в науці немає пояснення для синхронної сейсмічної активності на всіх континентах. У фізиці і геології немає теорій, які б описували те, що побачила я у своєму передбаченні. Бо це не природний геологічний процес, це розплата за гріхи проти матері Землі.
Передбачення показало мені і третій знак, який з'явиться на 36-ту годину відліку. Вода у всіх джерелах планети стане гіркою. Не солоною, як морська, не кислою від забруднень, не лужною від хімікатів, саме гіркою, як полин або як сльози. Це станеться одночасно в колодязях Африки і річках Сибіру, в озерах Канади і струмках Карпат. Навіть океанська вода, навіть підземні джерела, навіть дощ, який падатиме в той час, все матиме присмак нестерпної гіркоти. Тварини відмовлятимуться пити таку воду, а люди намагатимуться кип'ятити її, фільтрувати, додавати цукор і мед, але гіркота не зникне. Навпаки, вона стане тільки сильнішою. Це буде знак того, що земля плаче, бо знає, їй залишились лише доби до загибелі. День судний, який я бачила у своєму передбаченні вже 7 разів за останні місяці, не схожий на те, що малюють у голлівудських фільмах про кінець світу. Немає інопланетян, немає зомбі, немає вибухів атомних електростанцій. Земля згорить не від зовнішнього впливу, а від внутрішнього вогню, який накопичувався у її надрах мільйони років і тепер готовий вирватися назовні. Люди не розуміють, що планета – це живий організм, який може хворіти, може страждати, може злитися і може помирати. Ми протягом тисячоліть забруднювали її воду промисловими відходами, труїли повітря викидами заводів і автомобілів, вирубували ліси цілими континентами, перекопували землю в пошуках золота, нафти і газу. Ми брали і брали, нічого не даючи взамін, забувши, що ми не господарі планети, а її діти. На 48-й годині відліку починається четвертий знак – повне затишшя по всій землі одночасно. Вітер перестане дути навіть найлегший, навіть той, що ледь ворушить листя. Прапори зависнуть як мертві, хмари застигнуть в небі нерухомо, море стане як дзеркало навіть під час шторму. Навіть дихати стане важко, бо повітря загустіє і стане в'язким, наче мед. Ця тиша буде страшнішою за найгучніші звуки, бо в ній людство відчує фізично наближення кінця. Птахи перестануть співати, комахи дзищати, навіть шум моря стихне. Природа завмирає перед смертю, як завмирає смертельно хвора людина перед останнім подихом, коли навіть серце б'ється тихіше. Мольфаркою я стала не за власним бажанням і не тому, що хтось навчив мене цьому ремеслу. Дар передбачення прийшов до мене, коли мені було лише 7 років, і я ще не розуміла, що це за сила і звідки вона береться. Тоді я побачила смерть свого діда за тиждень до того, як він помер.
У видінні він падав біля колодязя, хапався за серце і більше не вставав. Мама била мене за ці слова, кричала, щоб не казала лихого про здорового чоловіка. Але дід помер точно так, як я бачила. Впав біля того самого колодязя о тій самій годині, що я передбачала. З тих пір видіння приходили до мене регулярно. Спочатку раз на місяць, потім щотижня, а після 30 років майже щодня. Я навчилася розуміти їх мову, розрізняти справжні передбачення від звичайних снів, відділяти важливе від дрібного. 43 роки я допомагала людям, попереджала про небезпеки, лікувала травами і молитвами, але такого страшного і масштабного передбачення в мене ще не було. П'ятий знак Дня судного з'явиться на 60-ту годину відліку. Температура почне різко підвищуватися по всій планеті одночасно. Не поступово, як під час звичайної літньої спеки, коли градусник піднімається за день на кілька поділок, а миттєво на 10, 15, а потім і на 20 градусів за годину. Термометри покажуть неможливі для виживання цифри – плюс 60, 70, 80 градусів у тіні. Асфальт почне плавитися і булькотіти, як каша, метал розжарюватися і світитися червоним кольором, пластик димити і спалахувати. Люди сховаються в будинках, увімкнуть кондиціонери на повну потужність, але техніка не витримає такого навантаження і почне ламатися одна за одною. Електромережі не витримають перенапруження, підземні комунікації розплавлятимуться, зникне електрика, телефонний зв'язок, інтернет. Цивілізація, яка будувалася тисячоліттями, розсиплеться за кілька годин, як карткові будиночки. У моєму видінні я бачила, як люди біжать у підвали, у печери, у метро, намагаючись сховатися від нестерпного жару, але земля під ногами буде гарячішою за розпечену піч. Підземні води перетворяться на окріп, каналізаційні труби – на пекельні печі. Вулкани, які спали спокійним сном століттями, прокинуться одночасно по всій планеті. Не один чи два, як це буває зазвичай, а всі без винятку. Від Везувія в Італії до Фудзіями в Японії, від Етни в Сицилії до Ельбруса на Кавказі. Навіть ті, які науковці вважали потухлими назавжди, виверзнуть лаву і попіл високо в небо. Повітря стане нездатним для дихання через дим і сірчані гази, а небо почорніє від попелу, наче настала вічна ніч. Земля згорить за 72 години – це не метафора, не художній вираз, а буквальна правда, яку я бачила власними очима у своїх видіннях.
На останню 72 годину температура на планеті досягне такої жахливої висоти, що почнуть горіти навіть океани. Морська вода закипить і перетвориться на пару, ліси спалахнуть самі собою, без іскри і без вогню, гори розтріскаються від жару, як горщики в печі. Навіть льодовики Антарктиди і Арктики розтануть за кілька годин, підняв рівень морів. Але цей потоп буде не з води, а з окропу. Моє пророцтво показало мені планету, яка перетворилася на одну величезну піч, де неможливе виживання будь-якої форми життя, ні рослинної, ні тваринної, ні людської. Але найстрашніше в моєму передбаченні не сама загибель планети, а те, що люди до останньої хвилини не повірять у реальність того, що відбувається навколо них. Навіть коли небо стане криваво-червоним на цілу добу, вони скажуть: це рідкісне атмосферне явище, можливо, наслідок сонячних спалахів. Коли Земля почне трястися одночасно на всіх континентах, пояснять це магнітними бурями або впливом місяця. Коли вода в усіх джерелах стане гіркою, звинуватять промислові підприємства у забрудненні. Коли почнеться нестерпний жар, говоритимуть про глобальне потепління і парниковий ефект. Людство повністю втратило зв'язок з природою і не розуміє її мови, не чує її попереджень, не відчуває її болю. Передбачення показало мені й те, що теоретично можна зробити, щоби уникнути Дня судного, але для цього потрібен такий рівень єдності людства, якого ніколи не було в історії. Потрібно, щоби мільярди людей одночасно у той самий час змінили своє ставлення до планети. Потрібно негайно припинити вирубувати ліси і почати висаджувати нові дерева мільйонами. Потрібно зупинити всі заводи, які забруднюють воду і повітря, і почати очищати річки і озера. Потрібно перестати викидати отруту в атмосферу і почати дихати разом з природою, а не всупереч їй. Потрібно пригадати древню мудрість предків, які знали, що ми – частина землі, а не її господарі і завойовники. Я бачила у своєму видінні конкретний спосіб, як можна відвернути катастрофу, і війна в Україні дала мені зрозуміти, що це можливо. Якщо під час війни люди змогли об'єднатися перед лицем ворога, то чому вони не можуть об'єднатися перед лицем планетарної загрози? Якщо українці змогли кинути все і боронити свою землю, то чому все людство не може кинути все і врятувати планету?
Якщо протягом перших 3 днів після появи червоного неба люди по всій землі одночасно припинять використовувати автомобілі, заводи, електростанції, якщо всі міста і села стихнуть одночасно, як стихали під час повітряних тривог, якщо мільярди людей вийдуть на відкрите повітря і разом однією спільною молитвою попросять у землі прощення за все зло, яке їй завдали, то день судний можна відвернути навіть на останньому етапі. Але для цього потрібна така єдність, якої в людства не було ніколи. Ні під час воєн, ні під час пандемій, ні під час природних катастроф. Моє пророцтво про День судний не є прокляттям, воно не покликане налякати людей або змусити їх відчути безнадію. Навпаки, це останній дзвінок, остання можливість для людства одуматися і змінити курс, поки ще не пізно. Земля, як мудра і терпелива мати, дає нам ще один шанс виправитися, показує нам наслідки наших вчинків, щоб ми могли зробити правильний вибір. Але 72 роки – це максимальний термін, який вона може витримати. Після цього терміну зміни у внутрішній структурі планети стануть незворотними. Внутрішній вогонь, який накопичувався в земних надрах мільйони років, вирветься назовні з такою силою, що ніщо не зможе його зупинити. Я розумію, що мої слова звучать неймовірно для людей, які звикли довіряти тільки науці і логіці. Розумію, що більшість не повірить простій мольфарці з віддаленого карпатського села, яка ніколи не вчилася в університетах і не має наукових ступенів. Але я говорю правду, яку побачила у своїх видіннях так ясно, ніби це вже сталося. 40 років поспіль мої передбачення збувалися з точністю до години. І цього разу, хоч я молюся всіма силами душі, щоб помилилася, серце каже мені: цього не станеться. Видіння про День судний приходить до мене щоночі вже півроку, стаючи з кожним разом яскравіше і детальніше. Пророцтво, яке я передаю людям, не має на меті посіяти паніку або змусити когось вчинити необдумані дії. Я хочу, щоб люди прокинулися від сну цивілізації і зрозуміли просту істину. Час настав. Або ми кардинально змінимо себе і своє ставлення до природи, навчимося жити в гармонії з планетою, або Земля зміниться сама, назавжди позбувшись людства. Вибір за кожним з нас. Але часу на роздуми і відкладення залишилося катастрофічно мало. Можливо, лише тижні або дні до появи перших знаків. Кожного ранку я прокидаюся і першим ділом дивлюся на небо, молячись, щоб воно залишалося блакитним.
Кожного дня я прислухаюся до землі під ногами і сподіваюся, що вона не почне трястися. Кожного вечора я п'ю воду зі свого колодязя і благаю Бога, щоб вона залишалася солодкою. Але видіння не відступають. Навпаки, вони стають яскравішими, реалістичнішими, нестерпніше болючими. День судний неухильно наближається, і коли з'являться перші ознаки червоне небо на 12 годин, у людства буде лише 72 години, щоб спробувати виправити помилки цілих тисячоліть. Передбачення карпатської мольфарки – це не фантастична вигадка, не страшна казка для залякування дітей. Це реальність, яка чекає на людство, якщо воно не зуміє кардинально змінитися. Земля згорить за 72 години від появи перших знаків, якщо ми не знайдемо в собі мудрість древніх предків, силу справжнього каяття і готовність до жертв заради порятунку планети. Час невпинно вичерпується, а пророцтво крок за кроком наближається до свого виконання. Залишається лише сподіватися і молитися, щоб людство почуло цей відчайдушний заклик і знайшло в собі сили змінитися, поки ще не настав той страшний день судний, після якого будь-які зміни стануть неможливими назавжди. Це було передбачення карпатської мольфарки про наближений день судний, коли земля згорить за 72 години від появи перших попереджувальних знаків. Пророцтво, яке вона передає всьому людству як останнє попередження перед катастрофою планетарного масштабу. Чи зуміємо ми почути це послання, повірити в нього і кардинально змінитися, чи проігноруємо його, як ігнорували тисячі інших знаків природи протягом століть? Час покаже правду. Але, за словами досвідченої мольфарки, цього часу залишилося набагато менше, ніж думає більшість людей.